Добрий день, шановні журі, я Поліщук Катерина, учениця 9 класу опорного закладу загальної середньої освіти, Затурцівський ліцей імені В'ячеслава Казимировича Липинського, Володимирського району Волинської області. Пропоную вашій увазі проєкт на тему «Аналіз захворювання на дифузний та вузловий зоб пацієнтів Локачинської лікарні». Серед актуальних проблем сучасної медицини провідне місце посідає захворювання щитоподібної залози, найпоширенішими з яких є дифузний та вузловий зоб. До причин зростання захворювань слід віднести дефіцит йоду та дію антропогенних чинників. Проблему ліквідації йододефіцитних захворювань визнано актуальною у всьому світі, бо ці захворювання впливають не лише на стан здоров'я населення, а й на освітній та професійний потенціал суспільства. Метою даної роботи було провести аналіз захворювання на дифузний та вузловий зоб пацієнтів Локачинської лікарні. Відповідно до мети були встановлені наступні завдання: проаналізувати рівень захворювання на дифузний та вузловий зоб пацієнтів Локачинської лікарні протягом 2016-2019 років, проаналізувати особливості захворюваності дифузного зобу від віку та статі пацієнтів Локачинської лікарні, дослідити особливості захворюваності вузлового зобу від віку до статі хворих Локачинської лікарні, розробити рекомендації для населення по профілактиці йододефіцитних захворювань щитоподібної залози. Аналіз розподілу хворих провели на основі протоколів Локачинської лікарні з 2016 року по 2019 рік, оскільки в наступних роках не проводиться статистичний звіт. При написанні даної наукової роботи хворі на дифузний та вузловий зоб, що знаходились на обліку Локачинської лікарні з 2016 року по 2019 роки, були поділені на групи відповідно до вікових категорій, вказаних у протоколах. Група А – діти віком від народження до 14 років, група Б – підлітки від 15 до 17 років, група В – дорослі хворі вік від 18 до 59 років, група Г – пацієнти пенсійного віку після 60 років. Зоб – це збільшення розмірів щитоподібної залози у жінок більше на 18 см кубічних, у чоловіків 25 см кубічних. За класифікацією Всесвітньої організації охорони здоров'я виділяють такі ступені збільшення: 0, 1А, 1Б та 2. Дифузний та нетоксичний зоб – це рівномірне збільшення тканин щитоподібної залози, при якому не спостерігається надлишкового синтезу гормонів. Під час проведення інтерв'ю з лікарем-ендокринологом було встановлено, що дифузний токсичний зоб перший А та перший Б ступеня діагностували 98% дітей, що проходили медичний огляд, проте дана стадія зобу не опублікувалась в підсумкових звітах. На основі протоколів було створено аналіз захворювання на дифузний токсичний зоб другого ступеня серед дітей. Протягом 4 років діти дошкільного віку на обліку не перебували. У 2016 році на обліку перебувало четверо дітей віком від 7 до 14 років. У 2017 та 2018 році по двоє дітей.
Аналіз захворювання на дифузний токсичний зоб другого ступеня серед підлітків показав, що у 2016 та 2019 році на обліку перебувало по троє підлітків, у 2018 – один підліток. Протягом 4 років дане захворювання діагностували у 14 дівчат і лише одного хлопця. В цей період діти швидко ростуть, відбувається статеве дозрівання, але необхідної кількості йоду не вистачає для синтезу гормонів, що викликає компенсаторне збільшення залози. З 2016 по 2019 роки кількість хворих зросла на 6,48%. Аналіз захворювання на дану форму зобу за віковими категоріями показав переважання групи В. За даними протоколів, маємо переважання даної патології серед жінок на 84%, що пов'язано з гормональними змінами під час вагітності та клімаксу. Головними причинами розвитку зобу серед дітей та дорослих є нестача йоду в харчуванні населення, а також незбалансованість мікроелементного та вітамінного складу в раціоні харчування. Дифузний токсичний зоб – це спадкове автоімунне захворювання, при якому імунна система людини виробляє особливі антитіла, які викликають збільшення щитоподібної залози і посилення синтезу її гормонів. З 2016 по 2019 роки кількість хворих зросла на 25 осіб, що становить 62,5%. Протягом 4 років на обліку з дифузним токсичним зобом не було зареєстровано жодної дитини чи підлітка. Аналіз захворювання на дифузний нетоксичний зоб другого ступеня за віковими категоріями показав, що домінує група В. За даними протоколами, маємо переважання даної патології серед жінок на 73,1%. Вагітність, клімат та стрес належать до чинників, які стимулюють розвиток даного захворювання серед жінок. Дифузний токсичний зоб – це багатофакторне захворювання, яке розвивається на фоні спадкової схильності під дією екзо- та ендогенних чинників, які будуть пусковими механізмами в розвиненні даної патології. Вузловий зоб характеризується наявністю вузлових утворень різної морфографічної будови. Аналізуючи поширеність вузлового зобу серед населення Локачинського району, необхідно відмітити зростання цієї патології на 27,3%. Аналіз протоколів, наданих лікарем-ендокринологом, показав, що на обліку протягом 4 років не було зареєстровано жодної дитини або підлітка, а також переважання цієї патології у осіб пенсійного віку. Період старіння супроводжується різними віковими фізіологічними змінами, під час яких відбувається послаблення щитоподібної залози, що призводить до розвитку зобу.
Дана патологія щитоподібної залози характеризується, як і при дифузному зобі, переважанням у жіночої статі. Вузловий зоб розвивається внаслідок дії наступних чинників: внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції, а також хронічний дефіцит йоду та мікроелементів. В процесі дослідження ми отримали наступні висновки. Протягом 4 років кількість хворих на дифузний токсичний зоб другого степеня серед дорослого населення збільшиться на 6,48%, на дифузний токсичний на 62,5%, вузловий зоб на 27,3%. Дифузний токсичний зоб другого ступеня переважає у групі В дорослих віком від 18 до 59 років. Середній показник за 4 роки 95,5%. Дифузний токсичний зоб за віковими категоріями домінує в групі В. Середній показник за 4 роки 58%. Вузловий зоб переважає хворих групи Г. Середній показник відсотковий за 4 роки становив 51,56%. У жінок у порівнянні з чоловіками переважає дифузний нетоксичний зоб другого ступеня на 84%, дифузний токсичний зоб на 73,1%, вузловий зоб на 92,25%. У пацієнтів віком від 7 до 17 років спостерігали лише дифузний нетоксичний зоб другого степеня. Ми зібрали наступні рекомендації для населення по профілактиці йододефіцитних захворювань щитоподібної залози. Використовувати йодовану сіль під час готування їжі, вживати морепродукти, раціонально харчуватися, відмовитись від шкідливих звичок, психоемоційно розвантажуватись та релаксувати, відвідувати лікаря-ендокринолога. Дякую за увагу!